Вперше у стінах Прилуцького краєзнавчого музею працював табір для дітей. Ініціатива щодо літніх клубів на Чернігівщині здійснена за методичного сприяння громадської організації «Розвиток громадянських компетентностей в Україні» та підтримки фінської організації Finn Church Aid. Головне гасло цього проєкту «Ми вдома в Україні». Оскільки табір діяв на базі музею, діти провели дозвілля з користю. Вони більше дізналися про історію та культуру, звичаї країни та свого рідного краю.
Я отримала незабутні враження від цього клубу, табору. Ми багато гуляли, я знайшла багато нових знайомств, друзів. Мені взагалі сподобалося дружити з усіма. Проводили багато різних конкурсів, ігри. Було багато різних занять. І взагалі багато ми спілкувалися просто із різними дітьми. А найбільше мені запам'ятався день, коли у нас був квест. Ми ходили по центру міста та шукали різні станції і виконували завдання, і отримували призи.
Дуже було сподобалось вставати у 8 ранку, сюди йти і тут грати з друзями і проводити всякі конкурси. Найбільше це квести по городу.
Мені дуже сподобалося. Я завів нових друзів і дізнався багато цікавого.
Табір розпочав свою роботу 18 липня. Щодня протягом 4 годин діти спілкувалися, брали участь у квестах, переглядали фільми, співали в караоке та навчалися працювати в колективі. Будучи в досить юному віці, діти, окрім розваг, дізналися і про ази демократії та прав людини. Для музею такий досвід є першим, тому модератори літнього клубу пройшли тижневий курс навчання. З дітьми працювали старший співробітник музею Наталія Клочко, вчителька ліцею номер 6 Наталія Скиба та психолог Альона Мусієнко.
З нами працювала ще Альона Мусієнко, практикуючий психолог, і вона також провела годину спілкування з нашими учасниками літнього клубу. Зокрема, говорили про стрес, про конфлікт, питання нерозуміння і нечуття батьків дітей або навпаки діти не чують батьків. І ось якраз вона все це проговорила, пропрактикувала з дітьми. І дійсно, є діти, які реагували дуже активно на все це, тому що це їм було близьке, а хтось просто слухав, але приміряв це до себе.
Фінішував цей проєкт 5 серпня. В останній день діти досить яскраво провели час разом, грали в ігри та ласували солодощами.
Я хочу подякувати і за те, що відгукнулися на наше прохання народний депутат Приходько Борис Вікторович. Ми, скажімо так, звернулися до нього, аби він нам прикупив смаколиків для наших дітей. Тому що, хоча ми й намагалися більше дозвілля створити для дітей, менше, скажімо, навчання, але ще коли є смаколики, коли є смачний чай, смачні тістечка, то, звичайно, у дітей більше, скажімо, такі відчуття, що це не навчання, що це якесь таке просто спілкування.
Зазвичай на згадку залишають фотографії. Проте сьогодні діти не обмежувалися світлинами, а вирішили зробити щось цікаве та креативне – намалювати картину.
Малювали дом, там сонечко, там дерева, такі, ну, радість.
Що ми як одна сім'я, всі об'єднані, в нас щось зв'язує цей клуб Демо. І щоб ми на кожній на цій картині залишили часточку себе.
Як говорить директор Прилуцького краєзнавчого музею, такий проєкт є досить успішним. Тому сподівається, що наступного року табір знову розпочне свою роботу на базі музею. Чекають цього і діти.
Я б хотіла, щоб ще було продовження цього табору. Наступного разу обов'язково я сюди завітаю, якщо він буде.